Всім миру й добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні з вами продовжуємо читати Євангеліє. Ми вивчаємо євангельську історію у ймовірному історичному порядку, вивчаємо так званий євангельський синопсис. І поки що ми говоримо про те, як Господь сходить на землю, як Господь творить свій задум по спасінню людини. І сьогодні чергова подія із історії втілення Сина Божого, із історії спасіння людей. І ми будемо говорити про Благовіщення. Благовіщення – свято, яке у народі має дуже багато різних повір'їв, тому що ми зазвичай, коли не можемо правильно і глибоко зрозуміти якусь подію, то ми хочемо її вшанувати якимись простими речами. От, і саме свято Благовіщення нам дане для того, щоб ми усвідомили, що ж там відбулося. Власне, ми з вами зараз цим і займемося. Ну, але так, найпростіше, що може людина зробити, щоб пошанувати свято Благовіщення? Ну, старається не робити ніякої роботи. Та ще й багато є різних увірувань, кажуть, що і пташка гнізда не в'є, і, можливо, ще якісь є вірування. Але для нас важливо зрозуміти, чому саме це відбулося, як відреагувала Діва Марія, що в той момент сталося, а що могло не статися, якби Марія не прийняла оцю звістку. От про це ми поговоримо. Це для нас є дуже важливо. Ну і, як завжди, ми стараємося приміряти ті події, які колись відбувалися, і до власного життя, і до нашого спасіння. Отже, читаємо історію Благовіщення, яка записана у Євангелиста Луки. Це перша глава з двадцять шостого по тридцять восьмий стихи. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. І повертаємося до початку вже прочитаного. Шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл. Чому саме шостого місяця? Тому що перед тим, як має прийти Спаситель, хтось має приготувати його шлях. І це буде Іоанн Хреститель.
І спочатку ми говорили про благовістя зачаття Іоанна Хрестителя, і рівно через півроку той же самий Гавриїл, який благовіствував пророку Даниїлу ще задовго до пришестя Сина Божого, про те, що має прийти Спаситель світу, ми з вами читали це пророцтво. Той же самий ангел Гавриїл явився Захарію, батькові Іоанна Хрестителя, і він же ж, той самий Гавриїл, являється до Діви Марії. Вона заручена з Йосифом, він є її опікуном Марії, і вона, сказано, як і Йосиф, з дому Давида. Це було важливо, тому що Спаситель мав бути із Давидового роду або із коліна Юди. І зазвичай, коли створювалася нова сім'я, то по закону потрібно було, щоб сходилися чоловік і жінка, чи хлопець, правильно сказати, і дівчина. Хоча якщо повторний шлюб, то вже тоді ну, чоловік і жінка, то вони мали єднатися тільки із представниками свого коліна ізраїльського, яких було дванадцять. Вони з часом, правда, втратилися, ці коліна, ми знаємо, і тепер є лише два з половиною коліна ізраїльських, а інші втратилися. І читаємо далі. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна». Якщо Єві, коли вона согрішила, було сказано, що вона буде у болях народжувати дітей, і тим самим тоді Господь сказав, що через гріх приходять у світ страждання. Але і давалася тоді обітниця про те, що має прийти Спаситель світу. Було сказано, що насіння жінки зітре голову змія. І от якраз Марія сподобалася народити того, хто зітре голову змія. І тут сказано, що ангел привітав її: «Радуйся, благодатна». Благодатна – це та, хто має милість від Бога, аби через неї те сталося. І слова «радуйся», вони є антиподом тих слів, які почула Єва, тому що тепер приходить радість. Бо через Спасителя ми всі можемо отримати і прощення, і спасіння. Ще раз читаємо. Ангел, увійшов до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти в жонах». Тобто в її лиці благословляються всі жінки, але це ті, хто вірують в Господа, і в майбутньому всі, хто будуть вірувати в Господа, вони благословенні. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання.
Ну і нам розповідали, коли я був на Святій Землі, таку історію, що насправді Благовіщення відбулося у двох місцях. Спочатку, коли набирала Діва Марія воду біля джерела, то явився їй ангел, і вона злякалась і побігла додому. А тоді вдома, в будинку, її ще раз з'явився цей ангел. Ми з того, з того джерела брали водичку, дійсно благодатні особливі місця, і було дуже трепетно там перебувати в тих святих місцях, були в Назареті. І сказав їй ангел: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його. Ісус Христос був завжди. Про це будемо ще говорити, коли будемо читати Євангелія від Іоанна. Тому що Бог – це Бог у Трійці святій, і про це ми поговоримо, чому саме Трійця, а не одиниця. Але тут сказано про народження Його як людини. І царюватиме у домі Якова повік, і царство його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. І ось Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. Ключовими словами, на які би я хотів, щоб ми звернули увагу, є відповідь Діви Марії, яка сказала: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Чому ми до Божої Матінки в храмі і в своїх приватних молитвах чи соборних молитвах часто звертаємо: Пресвятая Богородице, спаси нас? Адже один Спаситель є Ісус Христос. Це звернення не позбавлене біблійного сенсу, тому що ми маємо на увазі, якби Марія не погодилася, то спасіння не було б. Бог не може спасти нас без нас. Ми обов'язково свою волю маємо поєднати із волею Божою.
І тому ангел сказав, але Діва Марія могла не прийняти цю звістку, тому що Бог ніколи не чинить, не чинить насилля. Бог дає свободу вибору. Це дуже важливо. Тому ми кажемо до Пресвятої Богородиці: спаси нас, тому що вона має дерзновення. Вона народила Спасителя світу. Ми побачимо пізніше, як син буде слухати свою матір, як мама відноситься до сина. Ми це все побачимо, але в даний момент ми звертаємо увагу, що вона мала сказати, могла б цього не сказати, що я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І це є початок нашого спасіння. Прохання, поширюйте, коментуйте. Була перерва у переглядах, я вже не пам'ятаю, там більше місяця. Я був зайнятий, потім ще були якісь справи. У мене теж є свій ресурс, теж треба поповнюватися, треба, треба читати, зосереджуватися, рефлексувати. То я вас дуже прошу, коментуйте, пишіть якісь коментарі, ставте вподобайки, поширюйте для того, щоб нам оновити діяльність каналу. Тому що от ця перерва, вона не пішла на користь нашого каналу. Слава Ісусу Христу!